Добрий день, любі малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні до нас завітали гості ведмедик та зайчик. Вони вирішили побудувати собі будиночки. Для цього вони принесли різні предмети. Давайте допоможемо їм. Діти, подивіться на цю фігуру і пригадайте, як вона називається. Так, це куля. Чи зможуть наші друзі побудувати будинок із куль? Ні. А чому? Бо куля котиться в різні боки і не може лежати на одному місці. А тепер, малята, подивіться на цей предмет. Ця фігура називається куб. Повторіть, будь ласка, куб. Давайте розглянемо куб. У куба є кути, сторони та грані. Тому куб не може котитися і міцно стоїть на столі. Діти, як ви думаєте, чи можна побудувати будинок з куба? Так, він не котиться, міцно стоїть. На нього можна поставити ще один куб. І він не впаде. Ведмедик і зайчик принесли багато різних кубів. Чим вони відрізняються? Кольором та розміром. Це куби які? Великі. А це маленькі. Для кого ми зможемо побудувати будинок із маленьких кубів? Так, для зайчика. А з великих? Правильно, для ведмедика. Ось такі будинки ми побудували для зайчика та ведмедика. А підкажіть, діти, які фігури нам в цьому допомогли? Це куби. Ведмедик і зайчик вирішили пограти у футбол. Яка фігура зможе швидше потрапити до воріт? Куля чи куб? Давайте з вами перевіримо.
Куля швидко котиться до воріт. А куб? Чи може куб котитися? Ні. Ми можемо тільки його повільно штовхати. І так, давайте зробимо висновок. Куля добре і швидко котиться, а куб котитися не може, бо йому заважають котитися кути та грані, яких немає у кулі. Діти, сьогодні ми будемо фотографами та сфотографуємо куби. Поки готуються фотографії, який куб стоїть першим? Зелений, а другим червоний, а третій синій. А ось і фотографії наших кубів. Скільки кубів на столі? Один, два, три. Три куба. А скільки їх фотографій? Один, два, три. Також три. Тобто кубів і їх фотографій однаково по три. Фотографій стільки ж, скільки кубів. У кожного куба є своя фотографія. Малята, а на яку фігуру схожа фотографія куба? На квадрат. Кожна сторона куба – це квадрат. Якою б стороною ми не повертали куб, і так, і так, і так. Ми бачимо квадрат. Тобто куб складається із багатьох квадратів. А тепер розглянемо предмети, які мають форму куба. Перш за все, це кубик, якими ви дуже любите гратися. Також це подарунок, коробка та іграшкові кубики. Ці всі предмети мають форму куба. Діти, може ви ще пригадаєте і назвете якісь предмети, що схожі на куб? А ще, малята, давайте визначимо, куб – це площинна чи об'ємна фігура? Беремо куб у ручки, накриваємо його долонькою. Чи змогли ми заховати куб між долоньками?
Ні, його видно. Куб займає об'єм. Тож робимо висновок, що куб – це об'ємна фігура. А яку об'ємну фігуру ви ще знаєте? Це куля. Тобто куля і куб – об'ємні фігури. А пригадайте площинні фігури. Це квадрат, круг, трикутник. Молодці! А тепер пропоную вам пограти в гру «Що змінилося?». Давайте назвемо фігури, які лежать на столі. Це куля, квадрат і куб. Скільки всього фігур? Один, два, три. Три фігури. Яка фігура перша? Куля. Друга – квадрат. Третя – куб. Запам'ятайте, будь ласка, діти. А тепер скажіть, що змінилося? Замість квадрата з'явився круг. Було ось так. А тепер уважно подивіться і скажіть, що змінилося. Куля і куб помінялися місцями. Куля була першою, а куб останнім. А тепер що змінилося? З'явилася ще одна фігура. Це трикутник. Молодці, малята, ви добре пограли. А пригадайте, як називається фігура, з якою ми сьогодні познайомилися? Куб. Куб – це площинна чи об'ємна фігура? Об'ємна. А на яку площинну фігуру схожий куб? На квадрат. Діти, ведмедик і зайчик прощаються з вами. До побачення, до зустрічі!